Які, в принципі, можуть виникати конфлікти у дорослих братів-сестер?
Будь-який конфлікт говорить: а я думав, а я хотів, а ти не зробив. І тому комунікація, ми знову приходимо до того, щоб комунікація – це причина і вирішення конфліктів. А насправді, ви вже зауважили, це спадщина, дуже часті конфлікти. Це непорозуміння в тому, хто за що буде віднести відповідальність, коли батьків не стане, або батьки будуть кволими і потребуватимуть нашої постійної опіки. І це бажання, щоб мій комфорт став вищий, аніж мій комфорт і бажання стали вищими, аніж любов до мого брата чи сестри. Кожен конфлікт буде говорити: «Я заслуговую на це». Він не буде говорити, як я можу послужити тобі. Він буде говорити, на що я заслуговую. І будь-який конфлікт вирішується, коли замість того, на що я заслуговую, я хочу, я хочу отримати, ми кажемо: Боже, в твої руки віддаю це, і я готовий прогнутися, стати нижчим, навіть втратити, аби зберегти стосунки. Насправді ми постійно боремося за діло або стосунки.